Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3173 розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить 1 мільйон 366 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 7, 36, 9, 10, 6. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8105 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 64, 1, 50, 21, 2, 8, 31, 19, 25, 23, 76, 62, 58, 46, 40, 47, 57, 73, 70, 42. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 6958 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
9, 8, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 8, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!